ДОНЕЦЬКОБЛГАЗ, попри активні бойові дії на території області, продовжує сумлінно виконувати свої обов'язки перед своїми абонентами. Ми завжди прагнемо йти назустріч споживачу та вирішувати всі питання оперативно і якісно. Тому задля того, аби у зв'язку з евакуацією у вас не виникло проблем із газовим господарством, ми підготували невеликий алгоритм дій, який рекомендуємо виконати, щоб уникнути боргів за газ. По-перше, ми радимо абонентам опломбувати газові прилади, що значно зменшить суму нарахувань послуги розподілу газу та дозволить не розривати повністю типовий договір розподілу природнього газу. Подбайте про це заздалегідь, оскільки для того, аби опломбувати газовий прилад, представникам газової служби необхідно мати доступ до приміщення. Такий варіант найбільш вигідний для тих споживачів, у яких немає газового лічильнику. Для абонентів з лічильником ми радимо перед виїздом зафіксувати останні показання лічильника та ці ж незмінні покази передавати оператору Г Р М, вашому міськгазу. Робити це слід, як зазвичай, щомісяця з першого по п'яте число. Така маленька дія дозволить уникнути непорозуміння в нарахуваннях спожитих обсягів природнього газу. Ми просимо наших абонентів своєчасно розраховуватись за вже надані газовою службою послуги, зокрема послугу розподілу газу. Ваша оплата – це внесок у відновлення газових мереж Донеччини та цілодобову роботу аварійної служби. Окремо хочемо зазначити, що у випадку припинення газопостачання у вашому населеному пункті через бойові дії, нарахування будь-яких рахунків також призупиняться. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до контакт-центру Донецькоблгазу за номером нуль вісімсот сто сто чотири. Сподіваємось на ваше розуміння.